Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В наших попередніх відео, а точніше в відео про 300 Blackout, я обіцяв, що ми зробимо огляд на ось цей буфер, на модульний буфер від Strike Industries. І ми свої обіцянки виконуємо. Дане відео створене за підтримки мережі магазинів зброї «Прапорщик». Там ви знайдете широкий вибір сучасної та якісної зброї для всіх ваших потреб. Від самозахисту до полювання та спорту. Досвідчені фахівці допоможуть вам обрати оптимальний варіант, щоб ви почувались впевнено та захищено в будь-якій ситуації. Також в магазині працює майстерня. Всі координати мережі ви знайдете в описі під відео. На що впливає буфер віддачі? Насамперед, на те, якщо ви при стрільбі використовуєте саунд-модератор, відповідно буде овергаз. Буде більша частина газів буде виходити з вікна викиду гільзи. Відповідно, створювати дискомфорт при стрільбі. Цього можна уникнути двома методами. Або ставити регульований газблок, який дозволить регулювати кількість газів, які будуть вертатися назад для роботи зворотнього механізму, або поставити ваший буфер віддачі. В ідеалі для карабіну з довжиною ствола 16 дюймів при використанні саунд-модератора в ідеалі вага буферу має бути H2 або навіть H3. Але якщо ви не використовуєте модератор, то H дорожчий буфер. Це також прекрасно. Ой, стидається, та. Ой, ой, який погляд. А, точно. Так ось, буфер віддачі від Strike Industries. Модульний буфер віддачі. Суть його в тому, що вагу в ньому можна підстроїти від H1 до H3. Але це не все. Буфер виготовлений з надміцного алюмінію 7075. Він ось так от закручується і, відповідно, ось так от відкручується. Є таке от гумове кільце. Воно дуже необхідне, тому що без нього він буде відкручуватися. І це може стати причиною катастрофи, коли він відкрутиться в буферній трубі. В комплекті йде два вольфрамових грузика Два алюмінієвих, ось таких червоних анодованих, два стальних і три пластикових. Також є ось такі гумові прокладки, які ставляться між грузиками. І здавалося би, все просто, що H1, H2, H3. Але саме такими грузиками, різноманітними по своїй вазі, можна підібрати вагу взагалі таку, якої немає в цих от специфікаціях. Наприклад, між H1 і H2, між H2 і між H3, між H1 і Carbine. І це все в одному комплекті. Також до комплекту можна додати ось такі додаткові грузики з вольфраму. І ці вже виготовлені нашими народними умільцями в Україні. Звичайно, вони по своєму зовнішньому вигляду відрізняються від заводських вольфрамових, але по вазі 41 грам і заводський вольфрамовий 41 грам. Все чудово і ідеально. Якщо додати ще до два додаткових грузика або ж заводських, або ж таких народних, то можна створити вагу, якої там і світ не бачив, H5 чи там H6. <laughs> Я, звичайно, жартую. Наприклад, підбираємо H3. Іде один вольфрамовий, прокладка, другий вольфрамовий, прокладка, стальний, прокладка і стальний. Ще одна додаткова прокладочка є на кришечці. І закручуємо, і ми маємо H3. До речі, оцей от шат тут зберігається. А це дуже необхідна річ, тому що в буфері віддачі саме ось цей от такий хід грузиків, він працює як кінетичний молоток для того, так би мовити, як кінетичний молоток, для того, щоб дозакривати bolt carrier саме ось цим от ударом. І з допомогою ось такого комплекту можна чітко підібрати вагу буфера. А тепер постає питання, для чого це потрібно? Бо можна ж просто взяти, ну, ось це, до речі, з iwi zion грузик, буфер, точніше, з вагою H 110 грам. Здавалось би, якщо потрібен важчий буфер, можна підібрати важчий буфер. А як бути тоді, коли, наприклад, є два або ж три апера? Ну, 223, наприклад, 300 blackout і 9х21.
Саме ось таким модульним буфером можна підібрати ту вагу, яка зможе працювати, наприклад, там з двома аперами, або ж навіть із трьома аперами. Саме така варіативність і робить цей буфер дуже потрібним. Тож, друзі, дякую за увагу вам, дякую за увагу цій суровій жінці. До нових зустрічей. Хай вам щастить!
І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.